Доброго дня. Сьогодні тема ви- виступу є добросусідство та порушення санітарних норм при утриманні тварин в особистому, е, особистих е, господарствах приватного сектору громадян, в тому числі щодо добросусідництва. Е, Законодавством е, питання добросусідництва розкривається в статті сто три Земельного кодексу е, України і полягає в тому, що користувачі земельних ділянок, які мешкають, е, користуються по сусідству, повинні дотримуватись і ви- е, вибирати спосіб використання земельних ділянок відповідно до їх цільового призначення та при найменших е, затратах один до одного і завданні найменшої шкоди е, сусіду. Земельним кодексом України також встановлено, що спори дотримання правил добросусідництва вважаються земельними спорами, які також, в свою чергу, регламентовано сто п'ятдесят восьмою статтею Земельного кодексу України, е, до володіння яких відноситься е, розгляд земельних спорів, це органи місцевого самоврядування. Так, наприклад, нещодавно до Головного управління Держпродспоживслужби Полтавської області надійшло повідомлення від виконавчого комітету Решетилівської міської ради щодо розгляду даних е, спорів використання земельної ділянки і утримання свиней на території Решетилівської міської, Решетилівської міської територіальної громади, село Прокопівка. Е, Також виконавчим комітетом е, з метою розгляду було створено е, комісії, комісії з метою розгляду та проведено е, на місці розгляд. До комісії включено також було представників Держпродспоживслужби е, щодо зазначеного питання. За результатом розгляду встановлено, що ряд порушень вимог законодавства були виявлені е, приватним громадянином при утриманні даного поголів'я, в тому числі завезено поголів'я без е, погодження, без отримання супровідних ветеринарних документів, без проведення обов'язкових досліджень та щеплень, що може спричинити за наявності розповсюдження інфекційних та інвазійних е, захворювань на інші території. Враховуючи, що тварини утримуються в приватній території громадянином, а не суб'єктом е, підприємницької діяльності, то е, організаційні і правові засади, основані на принципах е, контролю, регламентовано законодавством України, законом України про основні засади державного нагляду у сфері господарської діяльності. І дія зазначеного закону не стосується фізичних осіб як громадян, і тому головним управлінням не було застосовано санкцій адміністративного впливу до зазначеного громадянина. громадянина. Е, Тому, е, в свою чергу, головним управлінням Держпродспоживслужби з даного питання з метою з'ясування, е, чи вбачаються в даних повідомленнях ознаки правопорушень, передбачених е, Кримінальним кодексом України, надіслано до відділу Національної поліції Полтавського, Полтавської області відповідний лист щодо вжиття в межах наданих повноважень заходів реагування.
М, Також слід зазначити, що м, е, до Головного управління Держпродспоживслужби Полтавської області н- надійшло звернення від громадянина щодо можливих порушень вимог законодавства при виробництві обігу харчових продуктів на продуктовому магазині в місті Решетилівка. З метою перевірки питань, викладених у зверненні стосовно додержання вимог законодавства про хар- про харчові продукти, е, Головним управлінням Держпродспоживслужби Полтавської області проведено захід позапланового, позаплановий захід державного контролю на зазначеному магазині. В ході проведення заходу встановлено, що м'ясо свинини на реалізацію надходило з цієї ж ферми без відповідних супровідних ветеринарних документів. Також в ході заходу встановлено ряд е, порушень гігієнічних вимог е, на потужності. Відповідно до про- виявлених заходів, головним державним інспектором та головним державним ветеринарним інспектором прийнято рішення про призупинення роботи даного закладу та е, рішення щодо вилучення продукції з- небезпечної з обігу. Також оператору ринку видано припис про усунення порушених вимог законодавства в сфері безпечності харчових продуктів е, та в подальшому буде застосовано заходи адміністративного впливу відповідно до чинного законодавства.